Hi, it's me, Житомир. Дивіться, це двигун 24-го року 250 Yamaha. Абсолютно новий мотоцикл був куплений в нашу команду. І в нього, як це часто буває, коробка. Бачимо зализані собачки. Це п'ята передача. І вже почала вибивати і четверта. Тому все міняється разом. Те саме вилучка. Але це така звичайна процедура на кросових мотоциклах. Ми тут показуємо незвичайні речі. Тобто, я розумію, що є велика кількість потенційних покупців, які хочуть оновити свій мотоцикл, продати старий, купити новий, і вони будуть зараз вирішувати свою долю подальшу на декілька років, чи брати їм Yamaha нову, чи не брати. Нагадую, що це 250-ка, 24 рік. Він же був розібраний, я зібрав, бо там нема що дивитись. У нас тут не порностудія, і ми те, що вже 100 разів обсмоктане, не обсмоктуємо. Тому те, що не цікаво, я просто не показую. Коробка звичайної конструкції, колінвал. Колінвал шатун ми не міняли, але прошу звернути увагу, ось в чому різниця. Оцей вузол, який подає масло. Тобто він зараз трохи схожий вже на старі якісь Honda XR 250, 400 і так далі. Навіть, мені здається, навіть Дельта також якась схожа конструкція. Раніше тут стояв просто сальник. Чомусь вони вирішили замінити сальник на ось таку систему подачі смазки. Це перша відмінність. Друга відмінність. Абсолютно інша конструкція. Я очікував щось схоже на 450, але ні. Система обгонної муфти змінена і змінена, на мій погляд, значно краще. Прошу, подивіться сюди. Бачите, дуже схожа муфта на звичайні, такі, як були встановлені на старі мотоцикли 250-450 кубічних сантиметрів, тобто вже великий розмір роликів, і я думаю, що ця штука буде працювати вже значно надійніше. Вона встановлена на корзині. Прикольна конструкція, перший раз таку фігню бачу. І друга штука, це у нас є так зване зчеплення стартера. Прошу зрозуміти, для чого воно зроблено. Це коли йде заводка і йде віддача від поршня. Поршень доходить до ВМТ, але не перевалює з ВМТ, а повертається назад. Йде удар, і в цей час воно зазвичай ламає якраз муфту зчеплення, муфту стартера. І для цього є зчеплення, тобто воно проскользує в цей момент.
І ми бачимо тут один диск, інший диск. Вони піджаті каліброваною пружиною. І за рахунок цього при ударі воно трохи провертається. Йому вистачає тертя для того, щоб заводити, але під час зворотнього удару це значення стає меншим і воно просто провертається. Прошу звернути увагу, досить велика довжина пальця, і він встановлений таким чином глибоко і надійно, так, щоб не виламало. Бо колись на Сузуках нових 2005 року, 2006 року проміжна шестерня між кікстартером постійно виламувалась. Також було так встановлено, але довжина була коротша і постійно ламало ось тут картер, треба було розбирати, варити. Тут вже ця проблема вирішена ще під час першої спроби. І те, що мені дуже подобається, в деяких Ямахах стоять такі шайби, які треба підвертати, вони одноразові. Але в деяких стоять ось такі. І тут весь двигун зібраний на таких шайбах. Тобто це фактично пласка пружина, і не треба її кожного разу купляти і замінювати, і думати, чи відвалиться цей вусик, чи не відвалиться. І те саме стосується, тут взагалі якась гігантська конструкція. Тобто підкладка шайба сталева, потім отака здоровенна 3-мм шайба. Тут для дурнів написано out. Out для дурнів це я перевожу як назовні, тобто ви його так встановлюєте, а не таким чином. І така прикольна гайка. Це зроблено на Ямасі вперше на кросовій. Тобто закрутили, тут є лиска і забили його кувалдочкою. Невеличка, кілограмів 10. Ну, зрозуміло, що тобто воно дублює ту функцію, яку колись робила інша шайба. Я думаю, що це зайве, бо ніколи я не бачив, щоб воно відкрутилося, якщо просто користуватись нормальним герметиком. Оце, наприклад, французький, то він тримає без всяких цих забівок, але ну, такі зміни. І в цілому в Ямасі 450 вже конструктив корзини був змінений. Тут все звичайне. Тобто звичайні є 6, 5 пружин, ні, 6, а вже 6 пружин. Тобто це 250, але пружин 6, а не так, як в старих моделях 5. Але це пружини і це звичайний абсолютний пакет щеплення. І які зміни? Ну, більше змін немає. Я ще раз просто хочу показати От що мені подобається, це коли почали використовувати DLC. Diamond Like Carbon Coating, тобто це покриття схоже на алмаз. І от завжди, коли ви стикаєтеся з заводськими шатунами, заводський шатун, нагадую, в нього нема всередині бронзової втулки. Завжди на звичайному пальці тут будуть пошкодження. От коли вони перейшли на DLC покриття, ці проблеми вирішені. Оце прикольно. Ну і так, як начебто все. Ніяких більше я тут не бачу особливостей. В цілому прикольний двигун.